Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять п'ятого та завтра, двадцять шостого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. А це значить, що не можна нічого абсолютно сіяти та не можна нічого висаджувати, пересаджувати, не можна турбувати розсаду. І не можна в цей час поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Кожна клітина зайнята диханням. І зелені операції не можна, на жаль, проводити, бо це вже друга фаза і попереду повня. Але можна й попрацювати, не тільки відпочити від двох минулих днів в Козерозі. Можна двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня попрацювати на кухні, або ж в городі, в садку, на ділянках, збираючи врожай. Отож, двадцять п'яте та двадцять шосте вересня – сприятливі дні для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на тривале зберігання. Ось такий у нас сьогодні щоденник важливих справ. Хай вам щастить у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам всім та добра. І до зустрічі ввечері. На все добре! Бувайте здорові!